Пожежонебезпечний період. Лише за добу дев'ятого квітня вогнеборці ліквідували шістнадцять пожеж в екосистемах на загальній площі близько п'яти гектарів. До відповідальності було притягнуто четверо осіб. В області оголосили надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки.
Це означає, що різко зростає загроза виникнення загорань на відкритих територіях. Тому рятувальники Прикарпаття закликають громадян не випалювати суху рослинність та її залишки, бо це шкідливо, не екологічно і незаконно. Такі пожежі завдають шкоди довкіллю, інфраструктурі, а також здоров'ю людей. А щоб ліквідувати такі загорання, затрачаються значні ресурси пожежно-рятувальних підрозділів.
Також у цей період не рекомендується відвідувати хвойні ліси, розводити багаття у лісі та лісопосадках і заїжджати туди автомобілем.
Палити, кидати у лісі лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я. Також забороняється полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї та створювати смітники і спалювати відходи.
З початку року на території Прикарпаття виникло п'ятсот шістдесят пожеж в екосистемах, дві з них у лісах. Загалом вигоріло сімдесят три гектари землі. Пожежонебезпечний період зберігатиметься упродовж трьох діб до дванадцятого квітня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.